З метою налагодження тісної взаємодії з населенням на засадах партнерства та відновлення довіри останніх до правоохоронних органів та інспекторів поліції, зокрема, 16 лютого цього року інспектор поліції Ігор Шай відвідав жителів села Новаки Лубенського району, де в приміщенні сільської ради провів особистий прийом громадян та прозвітував перед жителями села про проведену ним роботу, а також довів до відома та попередив місцевих жителів не потрапляти на гачок до шахраїв. Окрім цього, Ігор Іванович попрохав місцевих громадян звертати особливу увагу на незнайомих їм людей та транспортні засоби, які з'являються на території села, та негайно повідомляти йому особисто або ж телефонувати на номер чергової частини. В ході зустрічі із мешканцями села інспектор поліції продемонстрував останнім соціальний ролик «Будьте поруч» та дізнався у голови сільської ради, скільки проживає на території села одиноких літніх людей і яка їм необхідна допомога. Загалом зустріч пройшла у дружній невимушеній обстановці. Жителі села мали змогу поставити інспектору поліції запитання та отримати на них повні і змістовні відповіді. З метою профілактики, попередження та виявлення кримінальних правопорушень, пов'язаних із незаконним обігом наркотиків, оперативниками Лубенського відділу поліції було проведено санкціонований обшук за місцем проживання 34-річного жителя Лубен. В ході обшуку у присутності свідків за місцем проживання останнього правоохоронцями на подвір'ї поряд із будинком було виявлено та вилучено полімерний прозорий пакет, в якому знаходились паперові згортки в кількості 62 штуки, полімерний прозорий пакет, в якому містилась речовина рослинного походження зеленого кольору у висушеному та подрібненому стані загальною вагою близько 300 грам, та дві скляні банки, в котрих містилось насіння зеленого та коричневого кольору, зовні схоже на рослини коноплі. Правоохоронцям господар помешкання пояснив, що дані речовини він зберігав у себе вдома для власного вжитку, без мети збуту. За словами керівника місцевого відділу поліції Валерія Бевзюка, усі вилучені речовини опечатані та направлені на проведення експертизи. А за фактом зберігання наркотичних речовин відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України та триває слідство. 17 лютого цього року інспектор Лубенського відділу поліції Максим Торовик спілкувався із учнями третіх класів загальноосвітньої школи номер 7 міста Лубен на тему формування правової свідомості та профілактики шкідливих звичок серед школярів.
Зокрема, перш за все, Максим Сергійович ознайомив дітей із поняттям злочин і правопорушення та видами покарання, а також попередив дітей про дотримання ними правил дорожнього руху, особливо під час переходу вулиці, оскільки останнім часом значно зросла статистика дитячого травматизму, а також про недопущення вчинення останніми різного роду правопорушень. Школярам також були наведені непоодинокі випадки притягнення неповнолітніх до відповідальності та постановка їх на профілактичні обліки до відповідних служб. В ході зустрічі діти мали змогу поставити правоохоронцю запитання, які їх найбільше цікавили, та отримати на них повні і змістовні відповіді. Щотижня, згідно розроблених графіків, керівник місцевого відділу поліції Валерій Бевзюк та його заступники проводять виїзні прийоми громадян у сільських радах Лубенського району. Черговий виїзний плановий прийом громадян відбувся 18 лютого цього року в приміщенні Войнихівської сільської ради. Начальник відділу поліції Валерій Бевзюк та його заступник Олександр Луценко спілкувалися із жителями села на різного роду теми. Зокрема, на прийом зверталися громадяни із питання взаємодії інспектора поліції з місцевим населенням та співробітниками сільської ради, з приводу роз'яснення норм цивільно-процесуального законодавства, а також звернулася жителька села по питанню можливості переведення її сина, який на даний час служить в поліції в місті Харкові, на службу до Лубенського відділу поліції. Валерій Віталійович та Олександр Іполітович прийняли та вислухали усіх громадян, які звернулися на особистий прийом. По всім надали правову консультацію та необхідну допомогу. Окрім цього, керівник поліції, в свою чергу, попередив кожного громадянина окремо про те, що останнім часом значно зросли випадки різного роду шахрайств, тож жителям села потрібно бути уважними і обережними, аби не потрапити на гачок до шахраїв. В лютому місяці цього року до місцевого відділу поліції із заявою про крадіжку грошей звернулась 28-річна жителька міста. Співробітникам поліції потерпіла повідомила, що 9 лютого цього року її 25-річний співмешканець шляхом вільного доступу із жіночої сумочки здійснив крадіжку грошей в сумі 1500 гривень та пішов із дому у невідомому напрямку. Проведеними заходами інспекторами відділу превентивної діяльності місцевого відділу поліції було встановлено місце знаходження 25-річного співмешканця жінки та з'ясовано, що окрім грошей, які той поцупив у дружини, він прихопив із собою ще й DVD-програвач, який в подальшому здав до місцевого ломбарду, а виручені за нього кошти витратив на власні потреби.
Наразі слідчим відділом за фактом вчинення крадіжки відкриті кримінальні провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України та триває слідство. В рамках проведення місяця права на території області лубенські поліцейські відвідали загальноосвітню школу номер 7 міста Лубен. Інспектори Лубенського відділу поліції Світлана Брюховецька та Жанна Меркулова провели із школярами профілактичні бесіди щодо недопущення вчинення останніми правопорушень та злочинів, а також розповіли дітям про їх права, про поведінку на уроках та закликали всіх до ведення здорового способу життя, а саме побільше займатися фізичною культурою та відпочивати на свіжому повітрі. Окрім цього, поліцейські окремо на прохання педагогів поспілкувалися із проблемними школярами, поведінка яких викликає у вчителів занепокоєння, та пояснили їм, які види відповідальності наступають за вчинення неповнолітніми кримінальних та адміністративних правопорушень. Подібного роду зустрічі ми плануємо проводити частіше і у всіх навчальних закладах міста та району, адже лише за допомогою тісного і невимушеного спілкування ми можемо попередити вчинення неповнолітніми правопорушень та захистити їх права, зазначила наостанок зустрічі старший інспектор поліції Світлана Брюховецька.